Запрошую у світ, який зазвичай прихований від наших очей. Це світ мікроскопічних архітекторів, одних з найважливіших і, треба визнати, неймовірно красивих організмів нашої планети.
Ну, погляньте но на це. На перший погляд, це схоже на якісь вишукані коштовності, чи не так? Або, можливо, крихітні скляні скульптури, створені з якоюсь просто неможливою фантастичною точністю.
І це зовсім не дивно. Їх недарма колись називали скарбами з ювелірної майстерні Посейдона, а все завдяки їхнім унікальним, просто приголомшливим панцирам з кремнезему.
Але знаєте, що найцікавіше? Ці делікатні, на вигляд тендітні структури мають прямий зв'язок з одним із найпотужніших винаходів в історії людства. Так-так, з динамітом. Звучить трохи дико, правда ж? Давайте розбиратися.
Гаразд, почнімо із самого початку. Як же ці одноклітинні організми взагалі примудряються будувати собі такі неймовірні скляні будиночки? Отже, ключова особливість ось у чому. Кожна така водорость, діатомея, живе всередині унікального кремнеземного панцира. Науковці називають його фрустула. По суті, це її клітинна стінка, тільки скляна.
А сам процес будівництва – це щось неймовірне. Уявіть собі, клітина просто бере з води розчинені кремнієві кислоти, потім усередині себе перетворює їх на кремнезем. Далі вона акуратно запаковує цей матеріал, транспортує до своєї оболонки і вже там, крок за кроком, будує міцний панцир. Це ж ціла фабрика в одній єдиній клітині.
І цей панцир – це не просто красива дрібничка. Ні, це справжній інженерний шедевр. По-перше, він надзвичайно міцний. При цьому він пористий, щоб клітина могла дихати й харчуватися. А ще він прозорий, бо ж для фотосинтезу потрібне світло. Тобто це і броня, і вікно, і фільтр – все в одному.
Гаразд, з будиночками розібралися, але ж вони бувають абсолютно різними. Тож давайте подивимось, як усе це розмаїття форм впливає на те, як діатомеї живуть і рухаються.
Загалом, усе це розмаїття можна поділити на дві великі групи. Усе залежить від симетрії їхнього панциря. Є радіально-симетричні, такі, що схожі на колесо чи зірочку, а є двобічно-симетричні, видовжені як човники. І ця, здавалося б, дрібниця кардинально змінює їхній спосіб життя.
Ось погляньте, радіальні форми просто пасивно дрейфують у воді, куди течія понесе. А от двобічні, оці човники – справжні мандрівники. Вони вміють активно рухатись, ковзати по поверхнях.
Як вони це роблять? У них є секретна зброя. Це такий спеціальний поздовжній шов, що називається рафе. Через нього діатомея виділяє слиз, і це працює як реактивний двигун, що дозволяє їй ковзати. Такий собі мікроскопічний корабель на слизовій тязі. І ця особливість є тільки у двобічно-симетричних видів.
Добре, вони красиві, вони майстерно збудовані, деякі навіть рухаються. Але яке це все має значення? Яку, власне, роль ці крихітні організми відіграють у нашому світі?
А роль у них, треба сказати, колосальна. Діатомеї – це основа основ. Ті, що плавають у воді, є частиною фітопланктону. Це, по суті, трава океанів, початок харчового ланцюга. А ті, що живуть на дні, це фітобентос. Більшість із них фотосинтезує, а деякі донні мешканці можуть навіть поглинати готові органічні речовини.
І от ті, що живуть на дні, часто вигадують цікаві способи, щоб закріпитись. Наприклад, вони можуть виділяти слиз, утворюючи такі собі ніжки чи трубки. Іноді вони навіть об'єднуються і створюють цілі колонії.
А от планктонним видам, навпаки, треба якось не тонути. І тут природа теж проявила винахідливість. Вони накопичують у клітинах крапельки олії, що легша за воду. Їхні панцирі часто дуже легкі, ажурні, або ж вони відрощують довгі вирости, які працюють як маленький парашут, уповільнюючи осідання.
Ну що ж, час звести все докупи. Давайте нарешті з'ясуємо, який же масштаб впливу цих мікроскопічних істот і до чого тут, власне, динаміт.
Для початку просто уявіть собі масштаб. Відомо понад 20 тисяч видів діатомей. 20 тисяч! Це одна з найбільших і найрізноманітніших груп водоростей на Землі.
А тепер уявімо плин часу – мільйони років. Увесь цей час діатомеї жили і вмирали, а їхні міцні скляні панцирі нікуди не зникали. Вони повільно опускалися на дно морів та океанів, шар за шаром. І за тисячі й мільйони років ці накопичення перетворилися на цілу осадову породу – діатоміт.
І ось тут ми підходимо до розгадки. 1867 рік, Альфред Нобель шукає спосіб приборкати нітрогліцерин, неймовірно потужну, але страшенно нестабільну вибухівку. І він знаходить рішення. Він змішує нітрогліцерин з діатомітом. Ця порода, що складається з мільярдів крихітних пористих панцирів, ідеально вбирає рідину і стабілізує її. Так, народився динаміт зі скам'янілих водоростей.
Тільки вдумайтесь, ці крихітні, невидимі оку архітектори не просто є основою життя в океанах, вони буквально будували нашу планету, а їхній спадок змінив хід людської історії. І це змушує замислитись, якщо лише один тип мікроорганізмів на це здатний, то які ще дивовижні секрети і можливості приховані у світі, який ми не бачимо?